Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас двадцять перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Неділя. Я знову в лісі. Знову у мене один вихідний з'явився, і я поїхав до лісу. Сподіваюся, щось знайти, якісь ще, ще весняних грибів. Але це мало ймовірно. Ну, хоч так походжу, по, погуляю, подихаю свіжим повітрям. Кому цікаво, залишайтеся. Походимо, погуляємо. Грибів я, звісно, вам не обіцяю. Будуть опять балачки, може, не так сильно, але ж вибачайте, поки що немає грибів, ще не сезон. Десь якийсь місяць, тоді вже, може, почнуть з'являтися. Сьогодні у нас вітер, на вулиці похолодало. Вчора навіть був вночі приморозок мінус два, сьогодні було мінус нуль. Дивився сьогодні YouTube зранку. І в Карпатах уже люди збирають білі гриби. Небагато, але по одному, по два попадаються. Так що так, ну у нас на це поки сподіватися ще не треба, бо у нас білі гриби десь в минулому році я збирав у середині травня, десь у двадцятих числах. Так що ось так. Вологи поки що достатньо. Та ще на сьогодні обіцяють дощ. Минулого разу я успів приїхати додому. Тільки приїхав додому, зайшов у хату і хвилин через десять такий лівень пустився. Гроза, гриміло, блискало.
А в лісі, коли гримить гроза, то страшно. Звук усилюється, підсилюється тут ехо. І хмари, здається, так низько. В місті якось не так воно ощущається, чи як сказати. А в лісі о, птички співають. Скоро вже й зозуля закує. Дивився відео свого підписника, чи як сказати, він мій підписник, я його підписник. Думаю, він мене впізнав, про кого я говорю. То в них ліс набагато зеленіший, ніж у нас. У них весна прийшла, виявляється, раніше. У нас, ну якби теж, теж зелений, але не так, наче. У них наче, наче літо. Мурах нема ніколи вихідних. Постійно працюють, відпочивають, мабуть, взимку. Але вони щось такі не, не дуже активні сьогодні. Мабуть, таке буде дощ. Нехай працюють. Не будемо заважати їм.
Тут вода стоїть. Буде волога, будуть рости красноголовці тут. Завжди ростуть. Червоні такі з бархатними шапками. Ось поки що такі гриби. Знайшов. Не знаю, що це за гриби. Може, якийсь вид опеньок. Чесно кажучи, я в таких грибах слабенький. О, що я бачу, ось, по-моєму, стручок. Ці ядовиті стручки, про які я минулого разу назбирав і мені написали, що це отруйні. От так. Зараз я невдобно. Ось такий. На вигляд такий шоколадний, приємний. А він ось так я його розрізав. Ходю, ходю, а грибів немає. <laughs> Зараз міжсезоння настало. Як мені в коментарях пишуть, раньше вы грибы показывали, а сейчас один трёп. Ну, раньше. Я не можу природі <laughs> приказати, щоб зараз мені виросли гриби. Всьому своє время. Будуть і гриби.
Одні пишуть, що розказуйте щось, знімайте, не мовчіть. Іншим це подобалось, коли я ходив мовчки, це все знімав. Ну, воно то так, кому як. Багато грибних на Ютубі є багато грибних каналів, їх там тисячі. І кожен може глядач собі вибрати контент на свій смак. Одним подобається так, іншим так. Ну, я <laughs> вирішив проекспериментувати. Кажеться, дощ починається. Ну, я взагалі-то на сьогодні і обіцяли, що буде дощ. Ну, не думаю, що він геть такий буде, що я промокну до нитки. Хотілося б ще якісь, якусь годину походити, щось знайти може. Сів перепочити, чаю попити. Грибів все одно немає. Пташок послухати. Скористаюсь такою нагодою. Я вже давно так планував. Я думаю, моїм деяким глядачам буде цікаво, як я докотився <laughs> до такої житті. Ну, що почав знімати YouTube. Звісно, я це не планував і мало в цьому розбирався. Як бачив, що багато різних блогерів там знімають, грибні, грибні канали багато дивився. Це якось там знімали на камеру, на телефону. А я як грибник, мені стало дуже цікаво. Я теж думав, ну, познімати там, чи як для себе. Я в першу чергу я знімав для себе, записував на сі ді-диски, ді ві ді-диски. Це скидував через ноутбук. І якби для своєї колекції.
Канал, звісно, я не планував создавати. Я зробив у Ютубі аккаунт, щоб дивитися, переглядати інші відео, відео і могти, мати можливість оставляти якісь там коментарі, свої висловлювання під цим відео. А для цього потрібно було зареєструватися. Я зареєструвався і так згодом дивився різні канали, там десь щось, якісь висловлювання свої оставляв, там коментарі, все таке, там лайки ставив. Потім вже я, ну, дивився ці грибні канали, багато людей з різних регіонів, навіть з-за кордону. Мені це якби подобалось, і я вирішив для себе теж так пару раз зняв і виложив у себе якби на своєму аккаунті. Це, не, звісно, не, не був не канал, не... це вже в мене третя назва, я вже три рази його перейменовував. Ну, зробив свій вибір вже остаточно на цьому названні. Ну, знімав, викладав відео, себе, звісно, не показував, а так знімав, як я знаходив гриби, фільмував це все. Відео, ну, скидав до себе якби на каналі, на цьому аккаунті. Потім я почав замічати, що почались у мене якісь перегляди, і там почались люди там коментувати відео, це там зразу було якісь там двадцять переглядів, п'ятдесят, але мені якось було приємно, що в мене хоч така маленька аудиторія, ну, які вже почали постійно дивитися там. І я, мене це якби змотивувало, і я почав далі знімати. Але, ну, знімав не, не плануючи там, щоб на цьому якось заробляти, чи я взагалі навіть далекий був в цьому. Коротше, свою першу тисячу я, ну, в мене так і зараз небагато глядачів, але тисячу підписників, як би сказати, хоча мені це слово не дуже подобається. Ну, так як воно в Ютубі, це і підписники. Чотири роки в мене на це пройшло, щоб, ну, у мене було тисячу підписників. Деяких це проходить два місяці, півроку, ну нехай рік. Ну, у мене чотири. І я так собі далі знімав, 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 викладав ці всі відео. Ну і люди мені вже почали писати в коментарях, що комусь це подобається, що нема цих лишніх балачок, я собі просто знаходжу гриб, показав його.
Зірвав, викрутив чи зрізав, показав, почистив, показав, положив у кошик і так далі, і так далі. Потім вже показав кінечний результат. Ну, а некоторим хотілося, щоб щось розказував, коментував. Ну, і я так подумав, що було б несправедливо по відношенню до моїх глядачів. Я думаю, їм цікаво побачити мене, там, щось від мене почути. Звісно, в мене це виходить якось. Я нервуюсь, я ніколи цим не займався. Я включаю камеру, я не знаю, що, як сказати, де в мене все в голові путається. Ну, не звик я до цього просто. І так що <laughs> якось так, вибачайте, що щось не те. Ну, ось так я коротко розповів, як я. Дощ уже починає, починає йти. Ось ходжу в такому сосновому лісі. <laughs> Подивіться, на що я натрапив. Ці строчки, якщо я думаю, кажуть, що вони не ростуть у соснових, а вони ось, бачите, і в соснах виросли. Хм, цікаво. У нас зараз дощик накрапає. Ще трошки походжу та й буду збиратися додому. О, ось іще. Ага, ростуть. Ось іще. Їх в сосновому навіть більше, ніж так. А вон іще я бачу.
Гарно ліс в лісі, особливо в сосновому. Повітря чисте для бронхів, легень корисно. Ну що, друзі, буду я, мабуть, збиратися додому, тому що в нас вже починає йти дощ. Хочу встигнути додому, щоб і не промокнути. Я навіть навіть не знаю, який він буде, ну такий він вже починає моросити. Вже. Дякую, що були разом зі мною. Вибачайте, що таке відео, що ну, немає чим вас порадувати. Грибів ще немає таких, які там, білих, таких, які ви звикли дивитися. Я сам уже з нетерпінням чекаю. Ну, думаю, ми ще позбираємо. Ще будуть цікаві у нас походи. Всім дякую, хто був зі мною, хто дивиться мене, хто пише коментарі. Пишіть коментарі любі, я любу критику восприйму. Можете й погані писати, можете й хороші, любі. Пишіть, що, хто що про мене думає. Погано, коли немає коментарів, а коментарі про, про, продвігають відео. Так що пишіть. У кожного є своє право на якусь критику. Може, я щось не так роблю, може ви мені пишіть, я поправляйте мене. Реально у нас погода спортилась, похолодало. Ну нічого, вже діло йде до літа. Головне, щоб здоров'я було. А то все.